Всім привіт! Граємо ми на нашу рибалочку Fishing Planet. Виконуємо завдання Леслі Вілла. Піймати з щучих. Зараз вам точно покажу, як воно є. Цю місію я прочитаю. О. Приманка щучих плавців на озері Вілла Леслі. З'явилось чудовисько, окунь, задирака. Цей величезний окунь пожирає дрібних щучок, загрожуючи їх популяції. Доведеться полювати. Добре, так, треба зловити п'ять щук до пів кілограма. Так, у нас одна є щука, я зловив. Я буду пробувати його ловити. По суті, нема нічого, як то кажуть, тяжкого. Так, щука, щука. А де ми будемо ловити щуку? Тут. Зараз пройдемось, побачимо. Тут в кінці. П'ять щук. Та, я думаю, тут щука повинна стояти. Ну, прям такої кидати. Так, друга щука. Ні. До п'ятисот кілограм. Ой, грам треба іменно зловити. п'ятсот двадцять вісім вже не йде. Капець. Окунь. Так, щось тянемо. Може, де наша щука? п'ятсот шість. То прикол чи що? шість грам. шість. Ще кому цікаво на рахунок проводки. Ловлю на першій скорості східчастою зараз на щуку. Так обично твічингом, звісно. Ну тут глибина невисока, то невелика, то дзибало. То краще сітчастою. По першій передачі.
триста дев'ять є. Поки що скільки закидав, кожного, кожну проводку щось хапало. Окунь. Та ти прикалюєшся. Ще не було ні однієї проводки, щоб щось не забило. Реально. Отут воно особливо на цьому місці, між тими двома камишами посередині кидати. Охренеть знов. Окунь, тільки не пішов окунь. Та ти прикалюєшся.
Давай, скажи, що щука. п'ятсот одинадцять. Ай. Моя ти маленька. Давай. Бляй. Та ну тя. Надіюсь, то вона четверта. Надіюсь, то не окунь. Бо щось похоже. Не щука. Есть. Идет. Ще одна. Давай, скажи, що п'ята. Було б чудово. Бля. Завелика. Надіюсь, остання. Таке щось таке відчуття, що вона більше як пів кілограма. Є. Так, блесна. Окей, щучих плавців. Номер два. Капець. Отправилася до... Секунду. Так, вроді на місці. Посунемось чуть сюди. Перемотаємо час. Ставимо нашу блешну. Єсть. Занадто легка для цього вудилища. Ну похер, що ж ти зробиш, Вась? Так, що то ще зробити? Диференціал трошки опустити, бо я не знаю, скільки вона важить, ця рибинка. Ну, блин, пробував. Так, щось клюнуло на ту блешню. Ну, якесь тут, по суті, не сильно велике. Ну, але у нас диференціал тільки наполовину зроблений. Що той окунь?
Ну, возможно. Да, напевно він. Щось прям до хрена. Тянемо чуть підійти. Хіра собі раця. Вася, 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 сюда. Сюда. Блін, я задолбався тягнути, якщо чесно. Диференці... Диференціала не хочеться підтягувати, нашу дарма катушку портити. десять дев'ять метрів так скаче і скаче. Так що куди йдемо? вісім, сім, п'ять. Давай, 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 маленький. Ти чого? чотири, три. Давай, давай ще чуть-чуть. Капець. Єсть. Він, він. Да, окунь задирака. два триста. Нічого собі. М. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, зловите швидко, так як я. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.